Воно зима була теж м'яка, і траншея була це скрізь пісок. І оце вся шинель у піску, автомат у піску, не стріляє. Німці вискакують із цього ж села, воно близько. Одні отак вискочили, одні отак. І відкрили огонь. І ми ж лежимо в снігу і відкрили теж огонь. Я по цій борозні проліз, умирати не хотілося.